Вітаю вас! Продовжуємо працювати над удосконаленням власних навичок щодо опрацювання графічної інформації. Сьогодні спробуємо скористатися потужностями онлайн-платформи SketchPad для створення графічних файлів. Для того, щоб набути нами практичні навички стали в пригоді вам і при вивченні інших навчальних предметів при дистанційному навчанні, розглянемо можливість застосувати SketchPad для оформлення розв'язку, наприклад, фізичної задачі. Ось зразок розв'язку, оформлений за допомогою платформи SketchPad. Задача наступна з курсу фізики дев'ять. Тіло масою три кілограми падає у повітрі з прискоренням вісім метрів за секунду в квадраті. Знайти силу опору повітря. Отже, переходимо на закладинку «Новий», обираємо шаблон міліметровка, він буде доцільний для нашого випадку, і підганяємо масштаб під розмір сторіночки. Для набирання умови задачі скористуємося інструментом текст і прописуємо задача. Тіло масою три кілограми падає у повітрі із прискоренням три метри, вісім метрів за секунду в квадраті. Перший момент квадрат тут не пишемо, а пропишемо трошечки пізніше. Знайти силу опору повітря. Знайти силу опору повітря. Стискуємо дещо умову задачі, ось нехай вона ось таким чином буде виглядати. Далі беру двоєчку, прописую, можливо менше, вибираю інструмент і переміщую її сюди. Ось такими нехитрими маніпуляціями ми змогли поставити показник степеня. Далі приступаємо до оформлення розв'язку. Короткий запис умови задачі. Дано. Маса дорівнює три кілограма. Прискорення дорівнює вісім метрів за секунду в квадраті, знову ж квадратик прописуємо, і знайти силу опору повітря.
Досить таки нескладно за допомогою маркерів розтягувати до потрібного мені розміру. Скористаюся вже відомою мені величиною, квадрат став на нього, опції дублювати і переміщую цю двоєчку сюди. Далі скористаюся можливістю намалювати лінію. Відміна і друга лінія. Добре, далі зобразимо графічний малюнок. Тіло, візьмемо його в формі квадрата. Мабуть, зробимо виріз якийсь всередині. Ну, нехай він буде жовтенький з чорним кольором, контуром. Намалюємо цей квадратик. Мабуть, перемістимо трошечки. Отак. І зупинимо тут от відміну. Далі намалюємо сили, які діють на тіло. Скористаємося стрілочкою, дублюємо її, розвернемо, змістимо. Добре. Ще разок дублюємо, для того, щоб показати, куди діє прискорення. І ще разок дублюємо для вибору зображення осі Y. Ось такий малюночок у нас получився. Підписуємо тепер ті сили, які діють на тіло. Підписуємо вісь Y. Ось вісь Y. Робимо її меншою, переміщуємо сюди.
Як бачимо, це не так складно. От ми намалювали сили, які діють на тіло, а також зобразили напрямок осі Y. Зараз спробуємо показати, що це векторні величини. Сила F, А і G. Ось такий малюночок у нас получився. Далі приступаємо до оформлення розв'язку. Записуємо, що на тіло, яке падає у повітрі, на тіло, яке падає у повітрі, діють, і перерахуємо ті сили, які ді-, падають, діють на тіло. Традиційно скористаємося вже дублювати, дублювати, підпишемо, можливо, таким чином скористати. Сила тяжіння, сила опору повітря. От ми розписали, які сили діють на тіло. Прописуємо далі пояснення. Так як рух рівноприскорений, рівноприскорений, прискорений, то вектор прискорення направлений у сторону руху.
Запишемо другий закон Ньютона для тіла. Збільшуємо приблизно до такого розміру. І звертаю вашу увагу, другий закон Ньютона ми запишемо за допомогою інструмента каліграфія. Я трошечки зменшу кут нахилу, візьму вужчу лінію і пропишу запис другого закона Ньютона. Він говорить, що сума, геометрична сума всіх сил, сил, які діють на тіло, дорівнює добутку маси цієї тіла на прискорення, з яким він рухається. На тіло діють сили М Ж і F, так і записуємо М Ж векторно плюс F дорівнює добутку маси тіла на прискорення його руху. Як звичайно, крейдою на шкільній дошці записали ось отаку формулу. Продовжуємо далі пояснення. Дублюємо, переміщую, прописую. Спроєктуємо сили на обрану нами вісь Y. Вісь Y униз дивиться, М Ж вниз дивиться, F угору дивиться і А вниз дивиться. Знову беру інструмент каліграфія і прописую. М Ж співпадає з напрямком Y, значить буде з плюсом М Ж. F протилежна до напрямку Y, мінус F.
Дорівнює А співпадає з напрямком, дорівнює М А. Ось другий закон Ньютона для цього випадку у проекціях на вісь Y. Знову ж вибираю текстовий елемент, дублюю його, переміщую, вносю зміни. Звідси і прописую. F дорівнює M G мінус M A виносю спільний множник М за дужки, і в дужках залишається G мінус А. Ми отримали кінцеве рівняння, яке дозволяє здійснити обрахунки. Прописуємо ці обрахунки. F дорівнює. Всі величини в нас в системі С І, тому при записі розрахунків можна не використовувати одиниці. три помножити у дужечках. Ну, візьмемо дев'ять цілих вісім десятих мінус вісім. Операція в дужках буде одна ціла вісім десятих, помножити на три, це буде п'ять цілих чотири десятих ньютона. Ось якраз така сила опору повітря, яка діє на тіло, що падає із прискоренням вісім метрів за секунду в квадраті. Останній, передостанній штрих. Обріжемо зайву область. Обріжемо зайву область. І останній штрих – це експортуємо, ну, наприклад, завантажимо у вигляді P N G файла. І ось оцей файл можна буде прикріплювати до розв'язку задачі, наприклад, на платформі Всеосвіта. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!